Друзі, всім привіт! Сьогодні знов на рибалці. Але сьогодні трошки міняю тактику, хочу попробувати ловити на тісто. Ви собі уявіть, ми як були вчора на пляжі, вечором рибаки тягали рибу одну за одною. Ми вчора просто на пляжі купались і замітили, що рибаки ловлять непогано рибу. І саме головне, що ловлять на тісто і хлібом кормлять. Так що попробуємо сьогодні таку тактику, можливо, рибка буде більш активна. Замітив, друзі, дуже багато риби сьогодні плаває, дивіться. Дуже багато. Так що зараз швиденько витягуємо тісто, хлібчика чуть-чуть, щоб закормити. І будемо пробувати сьогодні інакшу чуть-чуть тактику. Можливо, вона сьогодні буде більш активна і буде набагато кращий кльов. О, дивіться, беремо чуть-чуть хліба. Ти що там сьогодні риби? Ви дивіться, як відразу спливається. Досить багато і крупна. Так. У мене є десь готовий вже зв'язаний поводок. Намотаний. Гачок взяв сьогодні чуть-чуть більший. Більших розмірів. Флюрокарбон 0,16. І гачок такий чуть-чуть більшого розміру. Я замітив, що всі рибаки ходять зранку іменно рибачити в це місце. Рибка більш активна зранку. Ну потім обід вже вона, я так зрозумів, відходить на глибину. Її тяжко спіймати. Отак. О, дивіться. Тут маю хлібчик і тісто сьогодні замішав.
Даю таку більшу гульку на гачок. О, дивіться, супер. І тепер опускаємо на глибину. Відразу нехай тоне. Відразу атакує дрібна риба. Не дає можливість клюнути в більшій рибі. Дивіться, і об'їло зразу. Вся риба під верх спливає, друзі. О, друзі, вже є там крупна. Вже в то місце сплилася велика риба. Друзі, дивіться, скільки тут дрібної рибки, ви бачите? Спливається на тісто. Але знизу плаває крупна. Але не знаю, як її здурити, друзі. Тому що тільки закидаю, відразу маленька накидається на тісто. Накидається просто капець, як піранії. <laughs> Друзі, мої риболовні навики на нулі. <laughs> Нічого я не спіймав. Іду, друзі, на другу сторону перейдусь. Ще там є одне місце, попробую на другому пляжі з пірсу. Але в тому місці, де я був, так самі рибки маленькі клювали, об'їдали. Але великої риби, на жаль. Що зараз перейду на друге місце і попробую там. А от дивіться, яка красота. До речі, там мій знайомий рибачить.
Цікаво, що він там спіймав. От якраз зараз на даний час бачу, ловить рибку там. Я йому зробив вудочку, кусок патика невеликого. І він, бачу, щось там пробує. Зараз прийду до нього. Будемо разом пробувати ловити, можливо, там щось цікавіше буде. Все, друзі, прийшов, будемо пробувати тут на тісто знову. Отаку гульку ліпимо таких розмірів і закидаємо. Рибки є тут досить багато, але теж вся дрібна. Але, можливо, і припливе велика. Друзі, дивіться, яку рибку спіймав на воблер. Капець. Ви бачите, яка риба? Такий як окунь. Така красива, клюнула на воблерок. Акуратно її відчепимо і відпустимо. О, ту-ту-ту-ту. Дивіться, яка красива. Пробував на тісто, на тісто не бере, кинув такий воблерок. Зараз вам покажу її. Така красива рибка клюнула. Ось такий воблер клюнула, бачите, друзі? 70 міліметрів. Тут під берегом, можна сказати. Друзі, знову обід, жара. І ми вертаємось до готелю з дружиною. Я чуть-чуть собі порибачив, спіймав одну рибку всього-навсього. Ну, але все одно цікаво. Ще обов'язково піду на рибалку і буду старатися щось спіймати. Ей, русалочка! Русалочка, почекай! Ти куди зібралася?
Ти йдеш на пляж? А зі мною на рибалку не йдеш?
Йду.
Йду.
І на рибалку.
Друзі, ми сьогодні знову йдемо пробувати ловити морську рибу. Відро і багато хліба. Сьогодні будемо ловити способом місних. Пізніше вам покажу, на який спосіб вони ловлять. Дуже цікавий спосіб. Так що я думаю, що сьогодні щось нам вийде спіймати. Дивіться, яка красота. Погода сьогодні просто супер. Приблизно 28 градусів тепла, але немає сонця. Так що на пляжі можна <laughs> перебувати цілий день. Зараз буквально пройдемо так метрів 400 і вже будемо на місці. Дружина йде загоряти собі, купатись. Ну а я піду ловити на пірс рибку. Друзі, дивіться, яка оснастка. То я замітив, як місні ловлять. Пінопласт, до нього прив'язуються два гачки, дається хліба і на гачки тіста. Риба підходить, починає обсмакчувати хліб і гачок затягує прямо до рота. Так що попробуємо на таку снасть.
Come on.
Перша рибка є, друзі, невеличка. Ігор спіймав. Не дуже вітер. Добрий в нашу сторону і тяжко закинути. Нічого собі улов. Ну, це гарна рибка.
Ну, це можна їсти.
Ну, а ну покажи. Гарна рибка. Дивіться, яку Ігор рибу спіймав.
На патик.
На патик. Ну, <laughs> клас. Давай туди її відро. А що, вона підійшла сюди, Ігор?
Ну, так як воно йде.
Ага. Це нормальок.
Але то треба туди хліба накинути. Але то бачиш, він хліб тут зразу знесе. Кидай її туди. Там буде на.
Що не пускати, геть відпускати її таку, то маленька. То мала Ігор. Ну, гарна. Ну, така, як ми вчора зловили. Подібно. Ну. Я спіймав, друзі.
Emanuel, evo još jedna velika. Još jedna velika.
Ау!
Kako idu ribe?
Ау! Дивіться, друзі, яка клюнула. Гарний розмір. Сьогодні погода, Ігор, ні? Просто капець.
Об'їдає відразу. Тільки кине, зразу мальок об'їсть. Але пару ми спіймали все ж таки, ні? Великий вітер, ти що? Ого! Шторм, то якийсь може бути і шторм вечором. А ти собі уяви, що робиться в відкритому морі. Там екстремальна риболовля сьогодні у нас. <laughs> Ха-ха-ха! Шторм! Всі дні так було гарно, тепло, сьогодні просто капець. Ти що, опускаєш прямо так під плиту, та?
Ну, там дир.
Ага. Так, кидаємо ще раз туди далі. Там, де я одну спіймав. Ого! Ти що? Що собі? І дощ вже починається, друзі. Ти що сьогодні? Погодка. Помінялася дуже сильно.
Чорнобай.
О, друзі, спіймав ще одну дуже цікаву рибу, дивіться. Бачите? Такий як окунь якийсь. Ну. Беремо, беремо. Хе-хе. Вже 4, а я одну гарну зловив. Каже, я одну гарну зловив, дивіться, яку. Гарна рибка. Вже 4 є. Класно, друзі. Клює на тісто. Кажу, що клює на тісто. Є рибс. Опа, впала. Ау, колючка якась. Ау. Що я закидаю, роблю слабину з нитки і дивлюсь на нитку. Якщо нитка натягується, значить це покльовка, і підсікаю. Така система. Але тісто має впасти хоча б плюс-мінус на дно. Що сьогодні вітер? Яй. Bye-bye. Bye-bye. Друзі, спіймав таку рибку, дивіться.
Риба.
На тісто.
Есть риба. Ну що блогер?
Друзі, ще одна така рибка цікава. З колючками.
Дай.
Там не. Друзі, дивіться, який сьогодні улов у нас. Вечором будемо жарити. Така риба. Така я спіймав більшу одну. І пару менших. Пару менших рибок. Такий сьогодні улов, друзі, на хліб. Точніше на тісто. Так що клас.
Гарний, гарний улов, гарний. І то я там по три, по 5 штук більш не брав.
Гарний улов. Сьогодні вітер сильний, але класно.
Ну, але ви були стойкими рибаками.
Так що дякую за компанію.
Ну.
І отака вудочка сьогодні була в ділі.
Ну.
Ігор ловив на патик, але ловив.
Ну.
Так що класно.
Так що приїжджайте в Хорватію ловіть на патик рибу.
<laughs> Приїжджайте в Хорватію, ловіть на патик.
Завтра ще прийде.
<laughs> Ігор несе улов в ведрі. Нічого собі.
Ну.
Самі великі риби. Ми йдемо додому на обід. Все, друзі, класно провели час в Хорватії, відпочили, половили рибу. І, на жаль, але завтра вже треба їхати додому.
Ну.
Так що, друзі, така була рибалка, такий був відпочинок.
Було супер.
Так що всім пока. До наступних зустрічей.
До наступних зустрічей в Італії.
<laughs>